І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Андру Ре... Ад... Андру Редмі, так я зрозумів, поправте в коментарях, на Су сімдесят шість М, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас ПТХ четвертого рівня. Така, знаєте, піу-піу, так? <laughs> Ну такі, напевне, що на четвертому рівні всі такі ПТХи піу-піу. Мені так здається. Я на ній пограв, награвся, дуже чудова ПТХ. Е, навіть що немає бронювання, але ну, на такому рівні я не знаю, у кого там є бронювання, в яких, в яких танках є бронювання. Можливо, там в британських ПТ, я не знаю, які там четвертого рівня, <laughs> вже не пам'ятаю. Ну, <laughs> піу-піу тут всіх майже. Але тут чудова точність, влучність, тут чудова маневреність, до речі, і тут чудова швидкість. Оце мені запам'яталося. Дивіться, у нас бронебійні снаряди. У нас бронебійні снаряди сто дванадцять міліметрів. О, пробиття. Це чудово, я вам скажу, на четвертому рівні. Отже, ми можемо просто на бронебійних тут всіх перехлопушувати. вісімдесят п'ять шкода від пострілу. Ну, це нормально, в принципі, напевне, що на четвертого рівня шкода від пострілу. Тут, бачимо, нахлопушився. Тут думав зустріти суперників в лоб. Тьма просто приїхала. Напевне, що треба їхати, шкіритися. Ось там є імбо-позішн, імбо-полочки. І там зустрічати. Бо тут зараз наших братішів. Ну, допоможемо ще скільки зможемо, так? На таких рівнях ми бачили крутезні бої. Ми, ми навіть колись бачили на третьому рівні крутезний бій, по-моєму, на карті е, Ласвіль. Ну там п'ятнадцять хвилин такого напруженішого бою було. Ну це просто щось неймовірне. На десятках таких напружених боїв не буває. Там було все в тому бою. <laughs> Сюжет бою був дуже цікавий. Хто не бачив, ще передивіться. Ну бачите, я кажу, пробиття чудове, а от Матільду ми не можемо пробити. А Матільда це в нас що? А Матільда це імбіщенське броніще на цьому рівні. А тут вже бачимо сто вісімдесят дев'ять аж пробиття на підкалібр. Так, повертаємося до своєї бази, повертаємося до своїх братішів, які теж повертаються. І тут дивіться, який момент. Всі суперники зараз зашкірились на правому фланзі. В цей момент наші братіші під'їхали вже до бази суперників. Отже, хтось із них буде повертатися назад, а вся основна маса, як зазвичай, буде випучувачі, випучуючи очі, е, лізти на нашу базу. А це для нас плюс, ми їх будемо перехлопушувати. п'ять п'ять по бою.
Перевага по ХП плюс тисяча. Це навіть для десяток величезна перевага, я вам скажу чесно. Отже, передчутті ми чудово перехлопнули. Ну, не, не, знаєте як, першочергова задача на такий ПТ-САУ – не дати проїхати армаді ще, не дати зовсім ніяких шансів їм не дати. Так, <laughs> так, поїхали їх перехлопушити. Невеличка шкода від пострілу. Ну, скільки можна так з шкодою вісімдесят п'ять, скільки можна настріляти? Давайте будемо дивитися. Давайте будемо так. Ну, як би, скільки я хотів. Давайте дві тисячі настріляю в цьому бою. Ще небагато танків, а ну, дві тисячі, щоб настріляв, це було б крутезно на четвертому рівні. Ну і прихлопушити пару ворогів, бо вже їх і небагато залишилося. Так, перший буде зараз прихлопушений. Леопердик. <laughs> Леопердик був прихлопушений, виліз. Такий, ну він <clears throat> товстопарт їх називають, так? Такий він. Ну, важче не влучити, ніж влучити. Штук буде теж наш. По-любому. Якраз бортом їде, це м'яка ціль. Наші братіші, бачимо, нормально, так і тут, е, ну, випучили очі суперники, а наші братіші так агресивно їх вибивають. В цей момент, бачимо, вже повністю пройшли базу суперників, поїхали, вже беруть в оточення. Суперники вже знітились, вже вони не хочуть наступати. Чи хочуть, я не зрозумів по медіуму. Він то назад, то вперед їде. <laughs> Один ворог знищений, шістсот вісімдесят п'ять настріляно. Ну не буде дві тисячі, напевне. Хоча, ну, тисяча вже почти є. Ану. Ану, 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 ану. Не підводимо гравця U A. <laughs> Бо гравець U A завжди в передчутті епічних результатів. Саме від наших героїв. Хоча бачили, що гравець U A і сам багато не настрілює, коли грає. Просто гравець U A грає в своє задоволення. <laughs> Так, грає, е, ну, е, намагаюся грати завжди на перемогу і граю в задоволення. І е, пропоную всім грати із чудовим настроєм. Цю чудову та цікаву гру. Так, три вороги знищено. Вже по ворогам ще й непогано. Ну, тисяча, ладно, тисяча буде настріляно. І бійця ще отримано. Тут десь медіум іще треться. Той медіум, що, що спочатку вперед, потім назад, то воно так. Більше ж немає в них. А, ні, немає. Ось, ось десь доєчки. Ну, дайте, дайте, дайте бійця. Є. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.